А ви знали, що засвоєння фруктів залежить ще від того, після чого їх їсти? Це дуже важливий нюанс для вашого метаболізму. Якщо ви їсте фрукти одразу після їжі з великою кількістю білків та жирів, шлунок спорожнюється повільніше. Це означає, що фруктові цукри надходитимуть у кров поступово. Глікемічна відповідь буде менш різкою, а піковий рівень глюкози нижчим. З одного боку, це добре для контролю глікемії, але з іншого, засвоєння корисних речовин з фруктів також уповільнюється. А якщо їсти фрукти окремо, наче серце чи в якості окремого перекусу, швидкість їхнього всмоктування значно вища. Глюкоза швидше потрапляє у кров, викликаючи більш помітну глікемічну хвилю. Це дуже важливо враховувати, особливо тим, у кого є проблеми з інсулінорезистентністю, преддіабетом або порушенням толерантності до вуглеводів. Запам'ятайте це правило поєднання, збережіть це відео і поділіться в коментарях, чи знали ви про такий ефект. Попереду для вас ще більше корисних порад про харчування.